Два альбоми україномовні крутезні записала Ані Лорак з дуже важливими піснями. В цьому списку ніколи не було і не буде Тіни Кароль.
Чого?
Тому що вона... Пам'ятаєш, я на «Голосі» сказала, що я не буду... Я піду з проекту, якщо...
До Тіни Кароль і до Пономарьова ти не хочеш.
Так, тому що я ніколи не хочу співати російську попсу. Що навіть попри те, що Ані Лорак звалила вражку і все просто перекреслила, в неї є ці два україномовні альбоми. А у Тіни Кароль я не пам'ятаю жодної пісні, яка би там на мене вплинула, україномовної пісні. Ну, тобто всі найпопулярніші релізи – це російська музика. І саме тому я так сказала, тому що я була чесна, щира, юнацько-максималістка.
Тільки лінивий не обговорив скандал навколо співачок. Тіна Кароль зреагувала на зауваження Христини досить прохолодно, запостивши відеокоментар Соловій у своєму Instagram Stories. Пропоную проаналізувати ситуацію, відділивши політичне підґрунтя від творчого. Зрозуміла справа, що Лорак – це дно, нижче якого не впасти. Співачка за рік страшної війни Росії проти України продовжує називати війну конфліктом, недопоніманням та надалі розважає своїм співом аудиторію в країні руснявих болот. В той же час Тіна Кароль проводить ряд благодійних концертів, допомагає дітям та сім'ям, дарує квартиру постраждалим з Маріуполя і приїздить навіть до Японії, де проводить публічний діалог підтримки України з першими обличчями Японії. Питання виникає щодо особистісних маркерів людяності та публічності обох співачок. Відповідь назовні. Тіна однозначно у фаворі і щира подяка за таку підтримку батьківщини у темний період історії. Окрема подяка Ані Лорак за те, що вона не приховує з першого дня війни свій вибір, стаючи на сторону зла та кривавих рублів з Кремля. Українцям відразу стало зрозуміло, що за маскою невинного дерева любові Кароліни приховується меркантильний антигуманний звір. Кароль робить усе задля перемоги України. Лорак робить усе, аби наша країна потонула в океані крові. Тільки вона не врахувала, що звір, якому служить, сам її і з'їсть. Це питання часу. Тепер поговоримо про творчість. У Тіни Кароль є пісні солов'їною. Окремо хочу виділити надчуттєву «Ніжно». Ця пісня назавжди залишиться в історії української музики. Але найхітовіші «Сдаться ты всегда успеешь», «Ноченька», «Люблю его», «Скандал», «Пупсик», «Зачем я знаю» російськомовні. Останній альбом Тіни перед війною цілком російськомовний, у той час, коли артисти вже масово українізувалися. На мій погляд, вибір Тіною в російській мові зумовлений виходом на новий ринок – Казахстан, де досить часто Тіна давала концерти та інтерв'ю у 2021 році. Стосовно Лорак, «Я стану морем», «Розкажи», «Мрій», «Полуднева спека» і цей список можна продовжувати довго.
І справді, україномовних пісень Кароліни спадає на думку набагато більше, ніж в репертуарі Тіни Кароль. Я погоджуюся з вибором Христини Соловій. З музичної точки зору і нічого OMG, oh shit вона не сказала. Від цього вклад Тіни Кароль у розвиток української культури ніяк не гасне, просто у Ані Лорак насправді набагато більше україномовних хітів на слуху. Єдине, що мені не зрозуміло, чому Тіна завжди реагує гостро на усе, де її не вихваляють. Коли людина самодостатня, вона не звертатиме уваги на негативні коментарі від слова зовсім. Тіна Кароль – співачка і Тіна Кароль – людина – це кардинально різні постаті, чого не розуміють більшість прихильників Тані Ліберман. Кожен з нас має право на свою суб'єктивну думку і сприйняття. Христина Соловій висловила своє бачення та відчуття української музики. Які ваші думки з цього приводу? Поділіться у коментах. Усім миру та тихого дня.